Тому ціну ви побачили, я думаю, красна ціна 50 гривень, да? Може 100, не знаю. Коротше, від 50 до 100 гривень, більш точно ціну ви побачили. Я переходжу до передостанньої посилки. У нас тут залишилась ще одна велика, як завжди, великі наостанок. Тому пропоную відкрити цю коробку. Так. Сумка. Боже, ви б бачили, що там робиться. Це вже 10 чи 15 розпаковка, і я все просто туди скидаю. Це треш. Так. Фотоапаратна сумка. Чи є в нас фотоапарат всередині? Да! Офігеть! Нема нічого. <laughs> Якщо ви повірили, то вибачайте. Так, ну вона в доволі юзабельному такому стані. Я вам скажу. Ну, її може просто відстирати, і вона буде it's okay. Може. Але ну, зараз видно, що вона така. О, да, її постирати, та і все. Вам видно було? Оце я зараз буду дихати оцею херньою.